Адміністратор команди Володимир Строганов. Фол для AM-Estate. Авраменко, скидка. Люлька пробиває! Є нагода для контратаки для Запоріжпромгруп. Удар вже виручав Андрій Мельник. Рахунок у нашому матчі. Момент! Антон Гай пробиває. Свисток арбітра. М'яч вийшов за межі поля. Аут для AM-Estate. Легкий. Прокудін. п'ять секунд у нас залишається до завершення першого тайму. В першому таймі поки що бачимо без. Момент! І залітає м'яч в ворота. На кого буде записаний цей м'яч? Віддав передачу. Справа абсолютно вільний був Дмитро Калина. Калина! Тут Корчак пробивав Запоріжпромгруп. А тут бачимо, що Маржиновський висловлює боркати м'яч, атака у відповідь. Синенко, класна передача! І добивання буде! Та. Гая, Чуніховський, Чуніховський. Класна передача потрібна. Дубовик пройшла передача. Дубовик. Тут потрібно. Калина буде бити. Калина пробиває, непогано. Поле. Дубовик, Дубовик. Тут, тут є вже більшість чотири в три. Атака гостей. Дубовик як класно. Гаркуша пройшла передача. І є забитий м'яч. Дмитро Калина забиває. тридцять п'ята хвилина. Порожні ворота. Люлька! Радислав Люлька забиває два один. Не шукаємо ніякої логіки. два один, AM-Estate попереду.
Забивати гостям для того, щоб мати нагоду. Не пройшла передача. Чуніховський удар буде. Буде тут удар. А можливо, ще й пропустять. Гаркуша забиває! Владислав Гаркуша, це крапка три один. AM-Estate проходить далі. Важливішого. Свої моменти вони не реалізували.